Сундаре, цікаво, що не дає вам спати ночами через ці питання штучного інтелекту?
Нагальність працювати і використовувати його з користю. Але в той же час він може бути дуже шкідливим, якщо його неправильно використовувати. І ми ще не знаємо всіх відповідей, а технології розвиваються дуже швидко. Чи не дає це мені спати ночами? Безумовно.
Чи можете ви встигати за такою швидкістю інновацій і стежити за тим, щоб вони залишалися, якщо хочете, в людському масштабі?
Я думаю, що одна з речей, з якою ми повинні бути обережними, коли мова йде про A I, це уникати того, що я б назвав гоночними умовами, коли люди, які працюють над цим у різних компаніях і так далі, захоплюються тим, хто перший, і тоді ми втрачаємо потенційні підводні камені та недоліки.
Ви рухаєтеся повільно з точки зору розгортання Bard. Цікаво, чи не вважаєте ви, що OpenAI та Microsoft вчинили безвідповідально?
OpenAI говорять про це, і я думаю, що є багато думок. Я думаю, що один з пунктів, який вони зробили, полягає в тому, що ви не хочете випускати технологію, коли вона дуже-дуже потужна, тому що це не дає суспільству часу на адаптацію. Я думаю, що це розумна перспектива. Я думаю, що там є відповідальні люди, які намагаються з'ясувати, як підійти до цієї технології, як і ми.
Девізом Google на момент заснування було «не будь злим», але Сундар Пічаї дещо змінив його. Які, на вашу думку, цінності Google?
Це пов'язано з нашою місією. Вона полягає в тому, щоб упорядкувати світову інформацію і зробити її загальнодоступною та корисною. Наші засновники добре відобразили це у слогані «Не будь злим». Ми дійсно хочемо бути корисними якомога більшій кількості користувачів у всьому світі з метою покращення своїх знань, успіху, здоров'я та щастя. Ось так, я думаю, і робить наша компанія.
Не будь злим – це все ще рушійна цінність компанії.
У нас є майбутнє, так, і у нас є більш тонкий погляд на нього, який полягає в тому, як ви робите правильні речі і яка відповідальність з цим пов'язана. Отже, це набагато більше. Це не зовсім зрозумілий погляд, але він лежить в основі того, як ми думаємо про речі.